Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні в відео буду повністю перероблювати цей акваріум, бо він мені більше не подобається. Вирішила все тут поміняти. І от поруч правіше акваріум, там перенаселення риби, мені треба їх розселити. Щоб це зробити, мені в цьому акваріумі треба збільшити об'єм води, долити його доверху. І щоб це відбулося, мені треба буде сьогодні зрізати фітофільтр. Оця частина там, де без води, на позадній стінці вклеєний фітофільтр. Я його сьогодні буду зрізати. І для цього мені треба робити новий фільтр. Новий фітофільтр буде дуже дешевий. І для цього мені треба, от я обрала такий тазик, і мені треба отвір зробити. Розкалила ніж, вирізала отакий чудовий отвір, і це все вже готовий фітофільтр. Хто каже, що акваріумістика дорога віч, дороге заняття, то ось, будь ласка, берете тазик, вирізаєте отвір, нам туди зараз я пересиплю наповнювач, який був в фітофільтрі, посаджу назад ці всі рослини, що там росли. І з цього акваріума тоді можна буде переселяти рибку. Ось я вже зрізала фітофільтр, не показувала на відео, як я це робила. Задня стінка цього фітофільтра залишилась вклеєна отам в акваріумі, бо він настільки міцно був приклеєний, що його там зубами не відгризеш. Це наповнювач забрала і вже пересипала його в цей тазик. Рослинки в мене тут, бачите, це гідрокотила білоголова, мох Крісмас і орхідея ваніль. Вони там і росли. Ось уже цей акваріум без фітофільтра. І можна помітити, що на задньому склі акваріума залишилась вклеєна частина фітофільтра скло. Ну, воно негарно виглядає, я це буду зараз все прибирати. Ось запустила цей фільтрик. Це в мене голова від фільтру Aquael на тисячу літрів на годину. Дуже гарно працює, з шлангом піднімається вода, фітофільтр, і ось так це виглядає. І погасила оцей водопад, це просто синтепон, тканина, шматок синтепона, щоб не падала вода і не шуміла. Це не обов'язково, це можна не робити. Але я сплю в цій кімнаті, і мені треба так зробити, щоб не було водопаду.
Ось. Тепер буду, час зілью знову воду. Це в мене був експеримент, як воно працює. Це вже вечір настав, цілий день я провозилась з цим акваріумом. Зараз покажу, що вийшло. Значить, я з фітофільтра, той, що я зрізала з цього акваріума, зрізала декор, бережок, і вклеїла його на задню стінку акваріума. І ось так, зараз це вже темно. Ось вже включилось світло, вклеїла декор і додала сюди ще один фільтр. Це фільтр Sansan на шістсот літрів на годину, а це оцей же Акваель на тисячу літрів на годину. Тобто тут буде більша, більш потужна фільтрація. Біологія вся в акваріумі, що була, зберіглась, бо що оцей наповнювач, він, той, що працював в фітофільтрі, він зберігся і всі бактерії зберіглися. Я промила їх в акваріумній воді, цей наповнювач. Наповнювач там керамзит і е, керамічні кільця. І ось що отримала в результаті. Вже я сюди пересадила рибок з того, з іншого акваріуму, який треба було розселяти. Тепер в цьому акваріумі десять скалярій, два гурамі. Також тут є чотири анциструса. Безліч гупі, я навіть не знаю, яка їх тут кількість, але їх тут дуже багато, близько, не знаю, може п'ятдесят їх тут. Ось, ще трошки тетри є, скло брудне, треба помити. А, тернеція, штучки три тут у мене плавають. Є коридориці, дві боці. Ну, це все, що я згадала, ну тут багато рибок різних. А ще півники, тут самець і дві самочки півника плавають. І е, що мені подобається, що акваріуми залишились в одному стилі. Бо вони стоять поруч і вони красиво, коли вони схожі. Ось така вийшла композиція. Рибки задоволені, тут їм буде краще. І е, той акваріум, де було перенаселення, е, тепер ми його розгрузили, бо там в мене вже почались проблеми. Хто бачив моє минуле відео, то я розповідала про той інший трьохсотлітровий акваріум, і е, там дійсно дуже багато рибок, маленький об'єм води. Сам акваріум на триста літрів, але води в ньому набагато менше, тому там перенаселення. Треба було щось робити, або збільшувати фільтрацію, або прибирати рибок. Тож я вирішила прибрати звідти рибок і Переробити акваріум на двісті тридцять літрів, зробити йому більший об'єм води. Коли він був не долитий у цей акваріум доверху, тут було сто п'ятдесят літрів води. Тепер в ньому двісті тридцять вже фактично. Ось, а оцей той, що справа акваріум, тут двісті літрів води в ньому. А, хоча сам акваріум на триста літрів. І ось тут скалярії. Їх залишилось десять. І треба буде ще щось робити з рослинами, бо поки там були в нас відключення світла, плюс тут було перенаселення, світло було по дві години на добу. Ну, ці проблеми вже минули, все світлом налагодилось. Але на рослинах з'явились водорості, всі, які хочеш. І е, чорна борода тут є, і в'єтнамка, і ксенококус, ну, все тут, що можна. Е, це вказують, якщо починає, рослинки починають обростати е, такими водоростями, якоюсь чорною бахромою, то це означає, що в акваріумі дуже багато органіки. І що, що можна зробити? Робити підміну води частіше. Наприклад, через день десять відсотків води підмінювати. Це може допомогти. Розселити рибок, прибрати перенаселення, щоб менше органіки вони робили. Ем, ну, оце такі з дієвих методів. Рослини, ті, які вже покриті чорним нальотом, їх треба оці листочки видалити з акваріума, бо з ними вже нічого не зробиш. Вони будуть тільки псувати цю картину. Ось що в мене вийшло тут з рослинами. Також, якщо вже почались такі проблеми з водоростями, можна збільшити фільтрацію, більш потужнішу зробити. Це також може допомогти позбавитися цих наростів шкідливих водоростей. В цьому акваріумі тепер живе десять скалярій, десь штук вісім коридорисів, гупі і креветки амана десять штучок. І для цього акваріуму це буде все добре. Це рибки їдять корм, підбирають, що впало на дно.
Вони переїхали сюди п'ять рибок з того акваріума своєї компанії, то вони не стресують, ніхто їх не ображає, все в них тут добре. І ще хочу зауважити щодо зовнішніх фільтрів. Зовнішній фільтр дуже класна штука, якщо у вас стабільна ситуація в країні і не вимикається електроенергія. Бо коли в нас нестабільно, війна, невідомо, що буде завтра, і світло то є, то його нема. Ну, от зараз все добре, через час я не знаю, як буде. Можуть знову почати, там осінь, зима, можуть почати вимикати електроенергію. І зовнішній фільтр в таких умовах це не кращий варіант для акваріума, бо якщо там сутки двоє нема електроенергії, вся біологія в цьому зовнішньому фільтрі гине, і треба його перемивати кожен раз, як вимикається електроенергія надовго. І, ну, мені не подобається цим займатися. У мене стоїть два зовнішніх фільтра, я їх вимкнула, відключила, вони зараз не працюють, не підключені до жодного акваріума. Кращий варіант, коли відключають електроенергію часто, оце навіть отакий тазик поставити зверху і насипати туди наповнювача, і це буде набагато краще, ніж зовнішній фільтр. Бо коли вимикається електроенергія, вся, всі бактерії, ці корисні, що в зовнішньому фільтрі живуть, вони від нестачі кисню, бо нема току води, вони загинуть. І потім, коли світло вночі включать, вся, весь бруд вильється назад в акваріум, і це дуже погано для акваріума. А оцей тазик, що в мене стоїть зверху, синенький, да? Коли вимикається електроенергія, вода з нього вся витікає, бактерії мають доступ к кисню, вони не гинуть. І коли включається електроенергія, то біологія зберігається, ніякого бруду в акваріум не виливається, все живе, все працює, все гарно функціонує. Тож дуже раджу, ось, ненавязчиво синій тазик або будь-який харчовий контейнер, все, що вам сподобається. Ось така вийшла історія. Дякую всім за увагу. Якщо у когось якісь питання є, пишіть в коментарях. Я зазвичай відповідаю на всі питання, що ви мені пишете. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.